Вашій увазі вже популярний в нашому магазині тример під нуль. Рекомендую чому? Тому що це вже перевірений варіант. Цей тример, до речі, є в комплекті з шейвером ось таким. Дуже популярні набори. У нас ось сьогодні, по-моєму, два чи три замовили. Ось це він і є. Він просто йде окремо, хто хоче окремо, хто з шейвером. Тут на три голівки, до речі, металевий. У нас теж окремо шейвер замовили. Ось, а тут у нас е, окремо тример. Перевага в тому, що тут є великі насадки на один, три, п'ять, сім, тобто тут насадки до семи. Це вже плюс. Мінімальний зріз нульовий. Це заявлено. Ось тут, по-перше, заявлено. Ну і показую на камеру зріз. Ось бачите, тут зуби май, майже в рівень з зубом. Зуби дрібні, приємні. Знову ж таки, можна використовувати для гоління тіла, обличчя, окантування. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Ціна в нас традиційна сімсот п'ятдесят, як і було. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A. Ось, будь ласка, модель. Можете написати повідомлення в TikTok, відповідаємо, через Instagram, як вам зручно, будь-який спосіб зв'язку. Магазин знаходиться Київ, Правди сорок сім, Ретровіль. Тут можна оглянути, подивитися, забрати.